Квартирник — це маленький домашній концерт в приміщенні нашого фонду і общини. Тим самим ціль цього заходу: ми хочемо зібрати кошти для ремонту автомобіля для 115-ї ОМБР. Допомогти хлопцям зараз — це наша мета, тому що багато пораненим, ми хочемо долучитися, хочемо, щоб кожен також зміг приєднатися до нашого маленького квартирника. Хочемо назбирати 50 тисяч гривень на ремонт автомобіля, який вивозить поранених. Ми запросили наших друзів, це команда відома «Станза», будуть також музичний бенд Хмельницького музичного училища імені Заремби. Також буде виконавець та композитор пісень, і також ми будемо виступати. Реєструватись не потрібно. Це буде на 17 годину 30 числа. Місця обмежені, тому що ми в маленькому будиночку, але раді всіх бачити. От, донат, кава, смаколики, приємне спілкування.